Кожним роком Івано-Франківськ стає доступнішим, направду.
Традиційну інспекцію міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків разом із профільними заступниками вперше у цьому році провели на велосипедах. Очільник міста каже, що велоінспекції традиційно ефективніші, аніж піші перевірки.
Сьогодні така перша інспекція вже після зими на велосипедах. І бачите, на велосипедах набагато більше ти маєш можливості побачити, чим ти пішоходом чи, скажімо, на автомобілі.
Зокрема, в межах перевірки оглянули вулиці Мазепи, Чорновола та Мельника, де тривають роботи з покращення доступності. Особливу увагу приділили перевірці пониженню бордюрів та встановлення тактильної плитки.
Ми сьогодні їздили по декількох вуличках, які минулого року виконувалися там ремонти. І, відповідно, власне, по доступності. Та ж вулиця Гетьмана Мазепи, та ж вулиця Чорновола. І ми оглянули так само декілька дворів, які робилися в минулому році навіть. Ось. І ці двори є доступними. Однак ще дуже багато роботи в цьому напрямку є.
За підсумками велоінспекції, міський голова дав доручення провести ремонтні роботи на вулиці Мазепи та Чорновола, а ще зробити доступнішою вулицю Мельника, зокрема оновити тротуари.
Бачимо, багато хлопців повертаються без кінцівок, з проблемами, також мами з візочками, також люди похилого віку, тому дуже важливо, щоб місто було доступне.
Нагадаємо, минулого року у Франківську створили мапу доступності. Працював над нею радник міського голови Юрій Гапончук. Відтак визначили 5 великих маршрутів, які ведуть з центру до медичних закладів та парку. Один з них вже вдалося реалізувати, три інші в процесі реалізації.
Минулого року ми склали основні маршрути по доступності, які повинні протягом цього року довершити до кінця і реалізувати. Загалом було зроблено один маршрут повністю, це по вулиці Галицькій, та три маршрути частково. Цього року вони, думаю, вже доробимо до кінця і все буде повністю доступне з переходами, переїздами.
Отже, завдяки спільним зусиллям місто стає більш комфортнішим та доступнішим для всіх мешканців. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.